Сказали, що ви будете потім.
Значить, ще раз. Відомо, що з 45 тонн руди виплавляють 25 тонн заліза. Необхідно знайти кількість руди, щоб виплавити з неї 10 тонн заліза. Умову записали так, щоб було зручно скласти пропорцію. Тут можливі декілька варіантів пропорції. Якщо ми дізнаємося, запишемо відношення заліза, кількості заліза до кількості руди. Наприклад, 25 до 45, 25 відноситься до 45 як 10 до х. От. Ми з вами виразили і в лівій, і в правій частині, яку частину становить залізо від руди. Ці дві величини, два відношення виражають одну й ту ж саму величину. І вони між собою будуть рівні. Якщо ми поділимо кількість руди одну на одну і кількість заліза 25 на 10, то ми дізнаємося, у скільки разів зросте кількість руди, у стільки ж разів зросте чи зменшиться кількість заліза. Тобто, у скільки одна величина більша за другу, у скільки разів. От. І ця різниця разів. От. Ці величини будуть однаковими. Все, знаходимо кількість, необхідну кількість руди. Давід, будь ласка, виражаємо х. Х дорівнює.
Х дорівнює 45 помножити на 25.
Х – це крайній член пропорції. Щоб знайти крайній, необхідно помножити середні члени пропорції ось так і поділити на відомий крайній член пропорції.
25 поділити на х.
Скорочуємо дріб. Давид, скороти 25 і 10 або 45.
Ну, 40, о, 25 і 10, 10 ділимо і 5, і 25 на 5. Там буде 2, а там буде 5.
45 і 5 скорочуємо. Ділимо на...
1, а там 9.
Множимо, залишається помножити
18. 18
18.
помножити на х.
Ми шукаємо х.
Х дорівнює 18 кілограм. Це необхідно руди, необхідна кількість руди, щоб з неї виплавити 10 тонн, ой, не 18 кілограм, і всі мовчать, 18 тонн руди необхідно для того, щоб виплавити 10 тонн заліза. Отже, всі, хто бачить, що вони помилилися, треба повторити правило, як знайти крайній член пропорції, як знайти середній член пропорції, що показує відношення, на що показує відношення. Оці три питання, будьте ласкаві, одразу після уроків сьогодні повторіть. Ми до них більше повертатися не будемо. Крючкова Поліна, читай наступну задачу. Давід сьогодні погано.
Площа поля дорівнює 480.
Полін, нічого не чути. Сонце, трошки голосніше.
Площа поля дорівнює 480 гектарів. Пшеницею засіяли 24% площі поля. Скільки гектарів землі засіяли пшеницею?
Так, площа поля 480 гектарів. Засіяли 24 пшеницею, да? 24%. Скільки гектарів землі засіяли пшеницею? Задачу необхідно розв'язати за допомогою пропорції. Значить, в нас є поле, так, розв'язуємо шосту задачу. У нас є поле, площа, відома площа його, і 24% засіяли пшеницею. 24%. Так. Скільки гектарів землі засіяли пшеницею?
Ну, 480 гектарів – це 100%,
Площа. Угу.
а невідомо, а х гектарів – це 24%.
Що таке 100%? Що ти прийняла?
100% це вся, ну, все поле.
Правильно, все поле Полінка прийняла. Площу всього поля.
Площу взагалі можна виразити в гектарах і у відсотках. Ми про це вже з вами говорили. 480 гектарів, площа в гектарах, а тут площа у відсотках. Так, пшеницею засіяно 24% нашого поля. 24%. І нам необхідно знайти площу в гектарах, яку засіяли пшеницею. Позначимо її, правильно Поліна сказала, що позначимо її за х. Тепер, Полінчик, складемо пропорцію.
Я можу писати.
Угу.
480 відноситься до 100, як х відноситься до 24.
Скажи, будь ласка, а що це ти виразила? Коли... Ні, ніяких дорівнює далі не пишемо. Далі ми будемо виражати х. Скажи, будь ласка, Поліна, в лівій і в правій частині, коли ти ділиш 480 на 100 або х на 24, що ти дізнаєшся? Що ти виразила, коли 480 поділила на 100? Діти, питання до всіх.
Ми знаходимо, скільки становить 1 гектар поля.
1% – це 1 гектар.
Ми дізнаємось правильно, скільки гектарів міститься в одному відсотку, становить 1%. 1% в гектарах. І тут 1% в гектарах. Так? Але якби ми поділили, давайте, Поліна, а якби ми поділили 480 гектарів на х, що це за величина? Що б ми отримали? На що б показувало відношення? Діти, питання до всіх.
Показувало б, у скільки разів усе
Угу.
У скільки разів менше або
поле більше, ніж
Да. У скільки б
пшениці.
скільки разів?
480 було більше, дивіться, 480 більше, ніж х, скажіть, будь ласка.
Оце ми не знаємо. Знаємо, що 24%.
Так, більше.
480 більше, ніж х.
Що 100% стало
Дивіться, зараз
Тому що 480 – це 100%, а х – це тільки 24%.
24%.
тут 24%.
Тож менше.
Все поле можна навіть у цифри ці не дивитися. Все поле, ось воно, все поле, звісно, буде більше, ніж частинка, ніж його частинка, яку засіяли пшеницею. Значить, ця величина буде показувати відношення 480 до х, буде показувати, у скільки разів площа поля більша, ніж площа засіяна пшеницею. І в гектарах, да? А якщо ми 100 поділимо на 24, то так само ми покажемо, у скільки разів площа поля більша, ніж площа засіяна пшеницею. Тільки тут виражена площа в гектарах, а тут у відсотках. Тобто, у скільки разів одна величина більша за другу. Я б вам радила, давайте так, зараз. Це перший спосіб, а це другий спосіб. Кому простіше пояснення в другому способі? Ну, дивіться, якщо ви обираєте, записуєте таку пропорцію, яку ви можете пояснити. От. Якщо хочете, в другому способі тут виразили, у скільки разів одна величина більша за другу, і ці величини будуть рівними, а тут виражаємо, скільки становить 1%. Зліва і права величини однакові, рівні. Х, Поліна, з твоєї пропорції знайди вирази, будь ласка, х.
А, ще.
Те, що лежить напроти х, іде в знаменник. Поліна, ти мовчки розв'язуєш задачу. Нічого не пояснюєш. А я прошу пояснювати. Треба розуміти, що ти робиш. Х є середнім чи крайнім членом пропорції?
Середній, по-моєму.
Середнім він посередині, крайні – це ті, з яких ми починали і закінчували записувати пропорцію. Розкажи правило, щоб знайти середній член пропорції, необхідно перемножити.
Крайні члени і поділити на відомий середній.
Правильно, і поділити на відомий середній. Скорочуємо ще, виконуємо скорочення. Тут буде 5 і залишається порахувати. Запишіть, будь ласка, я вже це порахувала. Хто вже порахував? Чому дорівнює х?
137,2 гектарів.
Впевнена?
Так.
Ні, це буде 115,2.
115,2.
І в мене вийшло 115,2 гектара. Це площа підведена під, зайнята пшеницею. Площа пшениці. Так, наступна задача.
Можна я? Можна я?
Любов Анатоліївна,
Куліш Вероніка не відповідала сьогодні. Крючкова Поліна, бажано пояснення, ну, до задач обов'язково. Правило знаходження середнього члена сказала, все вірно, але не могла пояснити, що ти виразила, коли записала відношення двох величин. Перше, що?
а можна питання? Можна питання?
Можна питання?
А якщо ж я скоротила 480 та 100 на 10, та потім 10 та 48 ще на 2.
Так. Добре. Значить, тут
У мене вийшло 24 та 5, і
25, а друге число 24 помножити на 24. І
24 помножити на 24 – це 686.
множимо. Діти, не чекайте нас. Продовжуйте розв'язувати задачу номер 7 і номер 8. А ми з ким я говорю? З Алісою Хромовою? Чи
А, все, я зрозуміла, я неправильно помножила спочатку, вибачте.
починаємо множити. От. І одразу стає все на свої місця. Бачиш, Аліс, і одразу знайшла помилку. Перевіряйте себе. Так, номер 7. Куліш Веронічка, читай задачу.
За першу годину автомобіль проїхав 70 кілометрів, що становило 14% всього шляху. Скільки кілометрів становить весь шлях?
Увесь шлях у відсотках приймаємо за скільки відсотків?
За 100%.
Увесь шлях нам невідомий. Х кілометрів тире 100%. Так.
Так.
І далі другу частину умови.
А 70 кілометрів – це буде у нас 14%.
Так.
За умовою задачі відомо, що 70 кілометрів – це 14% всього шляху. Так, записуємо пропорцію. Вероніка, склади пропорцію, будь ласка.
Х відноситься до 70,
Угу.
як 100 відноситься до 14.
Оскільки відстань буде більша в кілометрах або менша, стільки ж разів буде ця відстань у відсотках більша або менша, так?
Так.
Да. Знаходимо і
Знаходимо х. 70 помножити на 100, та ми можемо одразу прибрати нулі.
як?
Можемо 7 помножити на 10.
Чому? А куди ти нулі подінеш?
Ну, закреслити можна.
Нулі ми прибираємо, Веронічка, нулі, ми не просто ж їх прибираємо. Якщо дріб скоротити на 10, то тоді ми нулі можемо закреслити. Але в нас 70 і 100 в чисельнику. Ми їх множимо, а не ділимо.
А,
Приїхали. Записуємо поступово, не поспішайте. 70 помножити на 100 і поділити на 14. 70, от ми можемо дріб скоротити на 7.
10. Так.
Замість 14
Це буде замість 14 буде 2, а замість 14 буде ой, 70 буде 10.
буде 10. Тепер знову 2 і 100 скоротимо.
О, так, це буде 50.
Так, і в нас залишається 50 помножити на
10. Це буде 500.
і 500. Вероніка, ти, звісно, молодець, але захотіла скоротити чисельник, взяти і викинути нулі навіщось. Але пояснила, як ти склала відношення, ну, помилилася при обчисленні. Шкода. Номер 8.
А тут в восьмому номері 2 ікса чи що?
В якому номері 2 ікса? В номері 8?
Ось в восьмому. Ну, типу, сплав х і скільки.
Зараз, слухайте.
Любов Анатоліївна, нам через 4 хвилини на історію треба.
Я зупиняю.